Кажуть, що місто – це мільйон можливостей, тисячі вікон, мільйони блоків, і за кожним із них ховається чиєсь життя. Нас вчать, що світ має бути ідеальним – рівні лінії, правильні форми, стандартні маршрути. Хтось вписується в цей світ без зусиль. Для них кожен новий день – це проста прогулянка. Вони знають правила гри і грають за ними, навіть не замислюючись, що за лаштунками ховається щось інше. Але що робити, якщо ти та сама деталь, яка не підходить? Якщо світ навколо тебе здається чужим, а люди бачать лише твою оболонку, не помічаючи того, що всередині? Коли навіть ті, хто мав би підтримувати, стають твоїми суддями за оцінки в щоденнику чи колір куртки. Сьогодні знову школа. Місце, де ти або стаєш частиною натовпу, або стаєш його ціллю. Але іноді, щоб знайти себе, треба спочатку загубитися і знайти тих, хто так само, як і ти, не боїться бути неправильним у цьому занадто правильному світі.